Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як змінити повністю кардинально своє життя тільки за один рік. Багато з нас не знає, як масштабуватися, зациклюються тільки на роботі. Але подумайте, як ви цю роботу можете потім масштабувати. От, наприклад, ви займаєтеся тим самим програмуванням. Ви можете, перше, навчати якихось дітей, брати на курси, через соцмережі також запускати якісь навчання, робити свою школу програмування. В принципі, є купа варіантів подій подальшого розвитку. Друге – це нести ідею. Головне – принести користь людям, комусь допомогти, щось зробити, якось, в принципі, повпливати на когось. Тобто через цю саму допомогу людям ви зможете, по-перше, принести користь суспільству, якось заробити собі копійку і ще й покайфувати з цього, бо ви зробили добро. Зрозумійте, у кожного чогось можна повчитися. Кожен знає те, якусь частинку маленьку того, що не знає хтось інший. І хтось інший хотів би взяти цю частинку у вас. Тому думайте, як можна це зробити. Тобто я маю на увазі, що ця ідея, яку ви в суспільство несете, вона має величезний потенціал розвитку. Я думаю, що носити в собі цю ідею і думати про масштабування принесе вам успіх за цей рік. Головне – нести ідею і охопити якомога більше цією ідеєю людей. Працюйте над собою, розвивайтеся, не стійте на місці, масштабуйтеся, не зациклюйтеся, а просто живіть і працюйте над собою. Бо люди такі створіння, які розвиваються постійно. До кінця своїх днів ми будемо взнавати щось нове. Тому я не бачу сенсу зупинятися і стояти на місці. Тому робимо і рухаємося до своїх цілей кожного дня. А з вами був Владислав Вінсдейл. Бажаю удачі!